Всім добрий день, друзі! Мене звуть Maria Bondarenko. Коли мені було дуже тяжко, Господь дав мені можливість та підвів до мене людину, яка запропонувала мені продукцію fitline. Я дуже вдячна Господу Богу та Надії, яка зараз є моїм наставником. Продукція fitline мене підняла на ноги. Це не є ліки, но кожний коктейль, який дарує нове життя нашим клітинам, а значить і нам. Компанія Преміум Інтернаціонал збалансувала щоденне клітиннехарчування, в результаті чого клітини оновлюються і створюються нові здорові. Що потрібно клітинам організму? Це очистити, напоїти, накормити. І клітини будуть дуже вдячні вам і будуть довго служити. А коли всі клітини задоволені, то йде самовилікування організму і зникають хронічні захворювання. Компанія П М Інтернаціонал приготувала для своїх клієнтів чудові новорічні подарунки. Зараз я вам розповім про них. Фішка компанії – це концепція Ен Ті Сі – транспортування всіх поживних речовин в саму клітину, туди, куди треба і коли треба. Активайс – це дуже смачний, корисний коктейль, який п'ють з насолодою. Самий швидкий коктейль, який через п'ять-десять хвилин відчуваємо дію. Він швидко потрапляє в кров, насичує киснем головний мозок, серце, судини та включає всі процеси, потребуючи кисень. Він дає силу, енергію. Оце так виглядить цей Активайс, баночка Активайсу. Активайс дуже любить молодь. Він знімає втому, покращує пам'ять, виносливість при навантаженнях різного характеру, розумову, фізичну, фітнес та спорт. Знамениті спортсмени вживають для покращення результатів і, що головне, це бездопінговий продукт.
Що входить в склад цього продукту? В склад цього продукту входять вітаміни С, групи Б, ніацин, фолієва кислота, пантотенова кислота, кофеїн. І вживають його по одній чайній ложечці три рази в день. Дуже чудовий смак смородини. Я дуже люблю Активайс. Він дуже енергічний. Другий продукт – це в нас Beauti. Beauti – це колаген. Ось така баночка. Перед Новим роком компанія зробила баночку на тридцять процентів більше, положила туди продукту. Це дуже чудовий продукт. Beauti. Це колаген. Що таке колаген? І для чого він потрібен? У тілі людини до п'ятдесяти тисяч різних білків. Всі вони важливі по-своєму, але один відіграє основну роль. Знайомтеся, це колаген, один із найнеобхідніших білків у тілі людини. Які властивості має цей колаген? Це білок, є основним елементом біологічного клею, який заповнює простір між клітинами. Його волокна можуть витримати навантаження в десять тисяч разів більше їхньої власної маси і перевершують за міцністю сталевий дріт. Ось чому багато таких волокон потрібно нашій шкірі, сухожиллям, кісткам та хрящовій тканині. Колаген утворює міцний корсет для органів та відігріває важливу роль у життєвому циклі клітин. Завдяки йому уповільнюються вікові зміни на клітинному рівні. Чи думали ви про те, щоб надавати організму своєму більше колагену? Колаген – це всередині Beauti. Він працює зсередини. На відміну від тих продуктів, які є на ринку, Beauti – це комплексне рішення, яке дає значне і тривале поліпшення якості шкіри та інших тканин, що містять колаген, суглоби, судини, шкіра, волосся, нігті. Дослідження з Beauti.
Beauti – вітамінний комплекс для молодості та краси. П М Інтернаціонал через один місяць застосування комплексу Beauti, що ми будемо мати? На десять процентів покращується еластичність шкіри, на дванадцять процентів покращується зростання нігтів, чотирнадцять процентів покращує гідратацію тканин, тридцять два проценти зменшує зморшки, сорок два проценти покращує мікроциркуляцію, шістдесят п'ять процентів покращує концентрацію колагену не в нашому тілі. Це продукт красоти та молодості. Чудовий продукт видала компанія П М Інтернаціонал. Зараз роз-, подивимося, який у нас є ще продукт. Третій продукт, який знаходиться в цьому наборі, це омега три плюс Е. Омега три – це полінасичені жирні кислоти, видобуті із океані-, із океанічних, екологічно чистих жирних риб. Омега три впливає на мембрани наших клітин, на всі процеси в організмі, так як в наш організм катастрофічно недостає омеги три. Омега три в організмі повинна бути до омеги шість в співвідношенні один до п'яти. Це співвідношення не має можливості, не дає во-, можливості розвиватися захворюванням. Компанія П М International створила водорозчинну, міцельовану омегу. Вона застосовується дуже швидко, на дев'яносто вісім процентів. Аналогів в світі немає. Омега три дуже потрібна мозку для покращення пам'яті, печінці, легеням, суглобам та сполучним тканинам.
Зникають астматичні та алергічні процеси, нормалізується цукор та холестерин в крові, зменшується ризик інфарктів та інсультів, стримується розвиток атеросклерозу. Судини стають еластичними, організм виносливим, зменшується апетит та вага. Омега – це продукт швидкої дії і не потребує великих доз. Омега три плюс Е – основа всіх програм та підсилює їх дію. Подумайте самі, де шукати краще омегу? Рекомендую. Купуйте її напряму від компанії, тоді будуть чудові результати. Четвертий продукт, який предлагає компанія в цьому наборі, це є коензим кю десять. Коензим кю десять багато часу вчені не могли зрозуміти, яке значення воно відіграє в організмі людини. Коензим кю десять німецька компанія змогла розробити в водорозчинному міцельованому вигляді. Вона, так як і омега, гарно розчиняється в воді і можна додавати її до всіх коктейлів. Коензим кю десять у двадцять років присутній в організмі на сто процентів. Чим більше людини років, тим менше стає запас коензима кю десять. Коензим кю десять – це запальник, який дає можливість в організмі білкам і вуглеводам перетворюватися в енергію, яка включає в роботу серце, і серце в змозі перекачувати по сосудам кров для насичення клітин організму поживними речовинами. Сердечно-сосудиста система забезпечує клітинне дихання. Японці в тридцять п'ять років вживають коензим кю десять на постоянній основі. Засвоєння коензиму кю десять на дев'яносто вісім відсотків задля-, завдяки концепції ен ті сі – транспортування поживних речовин в клітину туди, куди треба і коли треба. Рекомендації.
Приймати людям старше тридцяти п'яти років для профілактики сердечно-сосудистої системи та онкозахворювань, для схуднення, для зупинення різкого старіння організму, профілактики хронічної втоми, для забезпечення виносливості спортсменів. При мозковому порушенні, спазмах мускулатури, сосудів треба капати під язик чотири капельки. Коензим кю десять повинен бути з собою у кожного, щоб можна було спасти людину при нападках. Це гарно діє. Приймати коензим кю десять кожен день по вісімнадцять капель. Його також можна додавати до коктейлів. А зараз я вам розкажу про чудовий напій. Дуже смачний, дуже смачний. Це цельшутс. Ось така баночка цельшутса. Його люблять всі, і дорослі, і дітки. Що ж це за такий чудовий напій? Цельшутс – це клітина та захист. Дуже смачний, колір сонця, смак насиченого апельсина, суміш антиоксидантів. Організм окислюється, утворюються продукти окислення. Плюс теперішні умови, в яких ми проживаємо, вибухи, отруєна вода, їжа, яка не переварюється із-за відсутності ферментів, і йде бродіння в тілі. І ми отруюємо свій організм. Як цього запобігти? Цельшутс очищує лімфу, кров, міжклітинну рідину. Якщо людина захворіла, в неї піднялась температура, то Ресторейт, Цельшутс плюс Активайс знижує температуру, знімає больовий синдром, а також виводить мікроби з організму. У людини може бути навіть агресія клітин до свого організму. Цельшутс треба вживати, коли атакують віруси, страхи, стреси і не дають людині спокійно жити. Цельшутс – це також виводить мікроби з організму при вірусних захворюваннях. Цельшутс гарно справляється з алергіями, целюлітом, застудами.
застудними захворюваннями. Його вживають для укріплення імунної системи, щитовідної залози, ревматоїдних артритів. Коли люди вживають цельшутс, вони кидають пити та палити. Це дуже приємно. Цельшутс розчиняється в теплій водичці і п'ємо з насолодою. Цельшутс можна приймати діткам з трьох років. Дітки дуже люблять цельшутс з Жуніор. Подаруйте рідним цей чудовий напій сонця, радості та щастя. Цей набір натуральних продуктів клітинного харчування потрібний кожній людині. Це денна норма для піддержання здоров'я кожній людині, яка може бути, яка хоче бути здоровою. Якщо у вас є запитання, задавайте запитання, дзвоніть по телефону, який я вам, вам оставлю. А також, якщо вам потрібні продукти, я оставлю посилання на компанію, магазин компанії P M International. Ви там зможете собі придбати чудові продукти, які вам сподобаються. Якщо захочете придбати продукти по вигідній ціні, зв'яжіться зі мною. Я вам допоможу це зробити. Всього вам доброго і бажаю вам, щоб ви були здорові!